На жаль, часто офіційна інформація проходить повз увагу заклопотаного власними проблемами пересічного жителя міста, країни. І ми починаємо намагатися зорієнтуватися, вирішити проблему вже тоді, коли власне шляху назад немає. Подія відбулася. Одна з таких подій, що незабаром обов'язково станеться – передача багатоповерхівок під опіку тих, хто живе у квартирах. В якій формі це відбудеться, що з цим робити? Питання не з легких. Міська влада намагається зробити цей перехід найменш болючим для жителів Коростеня. Саме з цією метою в місті створюються комунально-виробничі підприємства іншої форми власності. Настав час поспілкуватися про це і, як здається, у неформальній ситуації. Сьогодні на темі реформи житлово-комунального господарства «Наголос». На сесії міської ради, яка відбулася буквально вчора, прийнято було рішення про створення товариств з обмеженою відповідальністю, які, в принципі, ну, на мій власний розсуд, вони прийшли на зміну ЖРЕПам, які сьогодні комунальні підприємства, які сьогодні працюють. Чи насправді це так, чи це якась паралельна організація, і чому взагалі от вони створені?
Ну, перше, що хочу почати, сказати, що є рішення уряду, в якому чітко сказано, що ЖЕКи мають право на життя до 2014 року включно. Після того мають обслуговувати власники квартир самі свої будинки. У нас у місті сьогодні вже 97,5% житла приватизовано, тобто там залишилося 2 з невеличким відсотка житла, тобто, ну все житло приватизовано, тобто є власники житла. Вони повинні самі дбати про своє житло. В державі визначено, що обслуговувати своє житло власники мають, створивши об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ОСББ. Так звикли більше до цього. Коли ОСББ створиться, воно є неприбутковою організацією. Воно має когось наймати для обслуговування будинку. Кого воно буде наймати? ОСББ має прийняти саме рішення. Кому йому вигідно, у кого є якісніші послуги, дешевші послуги і так далі. Сьогодні ми маємо достатньо непогану обслуговуючу базу в ЖРЕПах. Можна казати все, що завгодно, там ЖЕКи когось влаштовують, когось не влаштовують, добрі послуги, погані, але вони є. Людина може прийти в ЖЕК і отримати певну послугу. І послуга, яка входить до квартирної плати, і певний перелік ще додаткових послуг.
Але ЖЕКи сьогодні платники всіх податків. Тобто ЖЕКи працюють на загальній системі оподаткування. І послуга ЖЕКа не може бути дешевою. Держава дозволяє сьогодні працювати на спрощеній системі, там, де набагато менше податків. Для того, щоб якимось чином був цей перехід якомога м'якший і використати вже напрацьовану базу, створюються отакі підприємства. Частка міської ради там всього-навсього 24%. Це не дає можливості повністю керувати цим підприємством владі. Це добре, це правильно. Бо не влада повинна керувати, повинен керувати ринок. Але влада там присутня для того, щоб контролювати цей процес. Тому що створення якихось МММ і сумнівну репутацію ми не хочемо допустити в місті. Тому присутність там влади повинна бути обов'язково. Але знову ж таки, це не факт, що люди захотять мати справу саме з цим підприємством. На перших порах ми хотіли б, щоб саме з ним, тому що є технічна працьована база, є фахівці, є все. Але коли будуть створені ОСББ, вони приймають рішення. Вони можуть наняти київську фірму, житомирську фірму, можуть самі обслуговувати, можуть наняти будь-якого приватного підприємця, яких уже в місті достатньо багато, які надають, я бачив вже по під'їздах, у нас є там уже розвішення багатьох об'яв, що там надають послуги слесаря, сантехніка, там, електрика, можуть наймати такого приватного підприємця, який буде надавати послуги, можуть наняти будь-кого. Але от в цей процес, коли зразу створиться ОСББ, дуже тяжко визначитися, а хто ж дійсно буде надавати послуги, а хто буде, от такого роду якась фінансова піраміда, що гроші заберуть, а послуги не нададуть.
Куди ми будемо платити квартирну плату? Тобто ми продовжимо платити до ЖРЕПу.
В своє ОСББ, ні, в своє ОСББ. В ОСББ створюється правління. Це за рішенням самих власників квартир може бути там 3, 5, 7 чоловік. І правління приймає рішення. От ми вибрали правління, і правління, от я живу зараз в такому будинку, де 2 роки назад створено ОСББ. Правління приймає рішення, кому платити гроші. Тобто я свою кварплату плачу в своє ОСББ. І правління визначає, чи ми будемо фарбувати будинок, чи ми будемо ремонтувати дитячий майданчик, чи ставити там вхідні двері будемо міняти. Правління збирається і приймає рішення, куди витрачати ці кошти, на що потрібніше. От потім правління буде приймати рішення, кого наймати, чи дядю Петю, чи дядю Васю, чи якесь підприємство. Але щоб уравняти шанси, сьогодні ЖЕК у багато в чому невигідний, тому що він працює на загальній системі оподаткування. 52% тих коштів, що ми платимо, це різні види податків.
48% тільки залишається на потреби нашого будинку. Все останнє сплачується в вигляді різних податків, сплат до різних фондів, до податкової інспекції та і тому подібне. Коли створюються такі товариства, доля податків скорочується в два рази. Тобто там десь навіть більше, ніж в два рази. Там залишається десь біля не 52, а 18% тільки податків сплачується. Велика частина коштів економиться і акумулюється на рахунках ОСББ.
Добре, ну я так розумію, у міста вже є досвід ЖРЕП номер 1, да?
Так.
Ну і ви знаєте, от так сталося, що у мене є знайомі, які проживають на території саме, які обслуговують ЖРЕП номер 1, і вони кажуть, що ну, менше плата за послуги не стала і більше послуг також не стали надавати. Як так вийшло, що нібито економія така велика?
У мене зустрічне питання, а от ця ваша знайома, вона зверталася до правління свого? Я на 99% впевнений, що не зверталася, не цікавилася. А куди ж пішли ті кошти?
Ні, вона просто,
Тобто нічого не цікавлячись, приймати рішення, що стало там краще, гірше.
ну, фінансово вона
Можна, кажуть, строго на глаз. Є такий метод вимірювання, строго на глаз. Ну, треба поцікавитися, підійти, подивитися, можливо, щось зробили, а можливо, людина там і не звернула уваги, що з'явився якийсь дитячий майданчик. Якщо в мене дітей немає, я можу його і не помітити, але затрати пішли. Я можу не помітити, що в мене з'явилися нові двері в під'їзді. Я, як більшість із нас, вранці вибігає на роботу, увечері стомлений приходить, і що там в дворі робиться, і не замічає. Ну, треба подивитися. А якщо щось не влаштовує, то треба звернутися до правління, сказати, люди добрі, може ви не туди витрачаєте гроші, давайте зберемо загальні збори, подивимося, вирішимо. Тобто тут уже вирішує не начальник ЖЕКа, не міський голова, не начальник управління ЖКХ, куди витрачати гроші. Правління, ті люди, які вибрали, і вони приймають рішення, як тратити гроші, ефективно, неефективно. Для цього повинен створитися певний ринок комунальних послуг. І щоб це ОСББ не було прив'язано до якогось одного підприємства. Попрацювали, неефективно працює це підприємство, не подобаються мені ці послуги. Розірвали з ним договір, заключили з іншим. Будь ласка, тоді в нас з'явиться ринок, коли буде що вибирати. Сьогодні ЖЕКи прив'язані, тобто будинки прив'язані до ЖЕКів, вони не можуть розірвати стосунки з ЖЕКами і перейти кудись інше. Ну, не визначено нормативно такого переходу. Коли буде створення об'єднання співвласників, тоді буде можливість людям вибирати. Не подобається один, піду к другому.
Ну, я розумію так, що уникнути створення ОСББ взагалі на Україні людям не вдасться.
Не вдасться. Не...
Але все ж таки, як бути з законом України про те, що при передачі на баланс ОСББ Будинок або кілька будинків, вони повинні пройти через капітальний ремонт.
Значить, якщо уважно почитати цей закон, там чітко сказано, що попередній власник повинен прийняти участь в проведенні капітального ремонту будинку в сумі не менше 60%. Який обсяг проведення цього ремонту, знову ж таки, повинні визначати уже люди, що вони хочуть. Оце треба ремонтувати, оце не треба. І повинні прийняти участь 40% заплатити. Тому що, я наголошую, квартири сьогодні всі приватні. Всі приватні, тому власник теж повинен прийняти участь у цьому ремонті. І сьогодні, коли ми проводимо капітальні ремонти будинків, на сесії ми прийняли рішення не 40%, як в законі написано, а 10% прийняти участь у проведенні капітального ремонту. Ну не може власник не приймати участі в ремонту. Придбавши у власність житло, ми прийняли на себе і права на це житло, і обов'язки по його утриманню. Не можна тільки односторонньо казати, що в мене одні права. Такого не буває.
Леонід Павлович, ну людина, яка платить за квартиру, я так розумію, що там є амортизаційна якась частина, і протягом 20 років.
Немає.
Що таке утримання будинка і прибудинкової території?
Це поточні витрати.
Це що?
Це от двірник ходить, прибирає. Йому треба платити зарплату, треба купувати якогось там віника, якісь там рукавиці, ще щось таке. Оплачувати йому відпустку, коли людина йде відповідно до закону про відпустки. Платити лікарняні йому, цій прибиральниці, коли вона захворіла. Це вивезення сміття, це поточні ремонти мереж, дахів. Ну, я розказую прописні істини.
Ну.
Є порядок надання послуг з утримання будинку та прибудинкової території, і всі, хто хоче, може відкрити сьогодні вільний доступ мають всі до інтернету, відкривається положення, і там все розписано.
Тобто якогось фонду накопичення грошей на капітальний ремонт не існувало ніколи і не існує.
Ні. Ні. Колись він існував, але це було ще за радянських часів. Потім, коли, ну, дивіться, навіть логічно, ну, взагалі, житловий кодекс сьогодні дуже не стикується з реаліями. І багато законодавчих актів сьогодні дуже вступають в конфлікт з житловим кодексом, тому що він приймався в 83-му році, 1983 році, коли все було державне, належало державі, а сьогодні у нас ринкова економіка, і воно дуже не стикується. І житло сьогодні живе по тому старому кодексу, а все останнє, принаймні, фінансова складова держави живе по новому закону, і воно дуже не стикується. Сьогодні проведення поточного ремонту, от ремонт під'їзду, він проводиться раз в 6 років. Давайте порахуємо. В середньому у нас 10-12% інфляція в рік. Якийсь рік більше, якийсь, ну хай в середньому 10.
Проводити ремонт раз у 6 років. Якщо ми будемо накопичувати, і ремонт під'їзду, якщо ми там сьогодні визначимо, що буде там 5 тисяч гривень коштувати, ну, за 6 років, які я буду складати, по 10%, 60% цих коштів з'їсть інфляція.
Тобто це вже буде 9 тисяч, наприклад.
Це вже буде 9 тисяч. І коли прийде робити ремонт, мені його не зроблять, не вистачає коштів. І я буду сваритися, я ж платив. От тільки інфляція з'їсть ці кошти.
Угу.
За 5 років багато закон може помінятися в нашій, ну, нестабільні такі, що закони міняються, ви ж бачите. Верховна Рада, там, якщо не б'ються, то 5-6 законів у день приймає, то й 10, і 15 законів в день. Оце ж все ж, це ж не нові закони, це ж зміни до старого міняються постійно. Житлове законодавство там воно сьогодні регулюється більше постановами Кабміну і наказами Міністерства житлово-комунального господарства. Постанов Кабміну за рік приймається до сотні змін. Ми не встигаємо їх відслідковувати, ці зміни. Тому казати про якийсь фонд накопичення – це дурити себе. Інфляція його все з'їсть. І воно, тому сьогодні всі капітальні ремонти проводяться за рахунок міського бюджету. От я вам скажу, що міському бюджету в цьому році на ремонти будинків виділено 900 тисяч. Щоб ви розуміли, що таке 900 тисяч. Ремонт п'ятиповерхового будинку на 5 під'їздів, це така середній наш будинок, обходиться десь 160 тисяч.
Угу.
Тобто, ну порахуйте, ну 4 будинки за рік, ну 4, там, ну можливо 5, там, 5 будинок, ну а в місті потребує ремонту мінімум 70 щороку.
Це, ну, не 4, ну 5-6, да, може.
70 будинків потребує ремонту даху, це те, без чого жити не можна. Але коли ми говоримо, збираємо людей, кажемо, що ви давайте, будь ласка, всі ж приймайте участь, то останній поверх каже, так, я дам гроші обов'язково. Четвертий, там, третій, якщо це п'ятиповерхівка. Другий, перший каже, воно мені не треба, до мене не дотікає, я грошей не дам.
Ну, але ж прийде час, коли буде тікти в підвалах, і п'ятий скаже, я не дам грошей.
Так, першого поверху цікавить, першого поверху, як правило, цікавить виключно підвал, а останній поверх цікавить криша.
Криша. А третьому поверху найкраще, я так розумію, їх нічого взагалі може не цікавити.
Найкраще. Так. Другий, третій і дай четвертий за рахунок.
Леонід Павлович, отак як просто, знаєте, як коростенець коростенцю, да? Я вже вважаю вас коростенцем. От підкажіть мені, будь ласка, взагалі, треба зараз йти на створення ОСББ? Чи чекати, доки заженуть в куток? Ну, держава скаже, що по-іншому вже просто неможливо існувати. Чи вигідніше, я маю на увазі не просто треба, а вигідніше зараз, чи дочекатися того моменту?
В 2009 році перший раз держава сказала, що я буду давати гроші на капітальні ремонти будинку, коли буде створюватися ОСББ. І в 2009 і в 2010 році дійсно держава давала кошти. І тоді от ті будинки, що створили об'єднання співвласників, це в нас тоді в місті було 4 будинки, дійсно отримали від держави кошти на проведення капітального ремонту.
Без співфінансування, тобто люди нічого не платили. Там по 50, по 70, по 100 тисяч коштів ми отримали від держави, зробили ремонти. Тоді було це ремонти дахів. У 2010 році держава пообіцяла, на жаль, не дала. Але в тих будинках, де створилися ОСББ, влада обіцяла, і ми змушені були, щоб не дурити людей, ми змушені були і ми давали кошти з міського бюджету. Так, це вже не було 100 тисяч, це було там по 30, по 40 тисяч, але ми все ж таки дотримали слова і давали людям кошти на проведення капітальних ремонтів будинків. І в 2011 році ми також давали, і в цьому році теж в міському бюджеті передбачено 300 тисяч на проведення ремонтів в будинках ОСББ. Тобто поки ще даємо. І в 2014 році я впевнений, що міський голова буде наполягати і зробить все, щоб були закладені кошти в міському бюджеті для проведення ремонтів. Що буде після 2014 року, ніхто не може прогарантувати. Скоріше всього, що, мабуть, вже ніхто нікому грошей не дасть, а якось обслуговувати будинок треба, і тоді вже все буде покладено на плечі коростенців. Тому я впевнений, що треба в перших рядах, поки ще фінансується це, треба вскочити от в останній цей вагон.
Ми самі приймаємо рішення в тій чи іншій ситуації, хоча не завжди ситуацію створюємо власноруч. Лишилося мало часу на роздуми. Ясно одне – час Ікс настав, і як далі житимемо ми під спільними дахами, залежить від нас. Саме на цьому ми робимо наголос.